Мої вітання! Ви на каналі Невідчепна думка. До вашої уваги 6 ознак того, що ви сильна особистість. Якщо ви хочете дізнатися, чи є ви сильною особистістю, то можете звернути увагу на деякі ознаки, які вказують на цю якість. Ви спокійно сприймаєте свої невдачі. Лише люди з сильним характером спокійно переносять свої помилки та невдачі. Ви дуже обережні з вибором людей, яких пускаєте в своє життя. Ви не потребуєте схвалення від інших і не покладаєтеся на чужу думку про себе. Ви не любите порожню балаканину. Ви цінуєте свій час і не витрачаєте його на плітки, слухання і розповсюдження чужих проблем. Ви не боїтеся висловлювати свою точку зору і захищати її аргументами. Ви не терпите бездушність, ідіотизм і невігластво. Ви докладаєте зусиль, щоб розвивати свою ерудицію, емоційний інтелект і критичне мислення. Ви вмієте слухати, ви не перебиваєте співрозмовника і не намагаєтеся нав'язати свою думку. Ви зацікавлені в тому, щоб зрозуміти позицію іншої людини і навчитися чомусь новому. Ви не потребуєте уваги любим способом, щоб привернути до себе погляди. Ви не прагнете опинитися в центрі уваги і не робите нічого для того, щоб привернути до себе погляди. Ви самодостатні і самовпевнені. Якщо ви помітили у себе такі ознаки, то можна сказати, що ви являєтесь сильною особистістю. На цьому крапка. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте подобайки. На все добре.